Більше 700 кілограм борошна для волонтерського загону «Паляниця» від жителів Херсонщини. Саме вони, люди, у яких вирують бойові дії, вирішили через наших волонтерів надати допомогу захисникам.
І ми дуже вдячні за це борошно, бо саме з борошна ми без цього продукту ми не можемо пекти.
Ні для кого не секрет, що волонтерський загін «Паляниця» відомий далеко за межами Одещини. Про це свідчить і підтримка наших волонтерів продуктами харчування з різних куточків України – з Запоріжжя, Миколаївщини, Херсонщини, навіть з Донеччини, за що волонтерки їм дуже вдячні.
Долучаються також і підприємці, деякі нашого міста, але я думаю, що їх буде більше, тому що ми разом тільки можемо наближити нашу перемогу. Також понеділок почався з родини, у яких чоловік військовий і 1,5 роки без ротації, і вони небайдужі з села Нова Самарка, це не так близько, але долучилися четверо, п'ятеро жіночок і зібрали продукти, картоплю, цибулю, часник і привезли разом з чоловіком, який приїхав на тиждень ротації, і долучилися і привезли нам продукти.
Як можемо, допомагаємо, долучаємось, стараємось. Без нашої підтримки їм важко. Важко.
Що бажаєте нашим воїнам?
Перемоги, терпіння, сили.
Але хочеться, щоб було більше, більше людей, які змогли би поділитися часткою свого врожаю з нами, щоб ми не ходили по базарі і не купляли, а просто мали що готувати. І, спасибо Богу, є діти, які долучилися з училища, є дівчата, які з перших днів, і ми будемо працювати.
Тож долучайтеся всі, хто має можливість і бажання допомогти. Адже волонтерки загону «Паляниця» не зупиняються ні на мить. Вони разом з нашими військовими наближають довгоочікувану перемогу. Тож не втомлюйтесь їм допомагати, як не втомлюються вони допомагати нашим захисникам. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.